Молитва оберіг «Сім хрестів» для дому та сім'ї. Для захисту будинку і сім'ї можна використовувати сильну молитву оберіг «Сім хрестів». Її рекомендується читати кожен день, але при цьому робити це можна в будь-якому місці і в будь-який час. Головне, щоб молитва читалася в відокремленому місці. Вимовляються молитовні слова сім разів і звучать так: Я, раб Божий, власне ім'я, кладу від Святого Духа перший хрест, а другий хрест від Господа Всевишнього, а від Спасителя роду людського, Сина Божого, кладу третій хрест. Четвертий хрест кладу від Ангела-Хоронителя свого, п'ятий хрест від Пресвятої Богородиці, шостий хрест покладу від заходу до сходу, сьомий хрест розміщу від землі до небес. Всі сім сильних хрестів закриють моє житло на сім замків. Перший захистить мене від усякого лиха, другий — від злиднів, третій — від печалей, четвертий — від грабежу, п'ятий — від марних трат, шостий — від недуг виснажливих, сьомий замок все шість замків замикає і житло моє надійно охороняє. Амінь.